Підбіг час южненських новин. У студії для вас працює Світлана Тарасенко. Вітаю! І у цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Випускники южненських навчальних закладів прощалися з школою. День журналіста відзначали южненські ЗМІ. В Южному вперше відбулося свято для майбутніх матусь. шостого червня в Україні своє професійне свято відзначають журналісти. Міський голова привітав представників южненських ЗМІ в стінах виконкому. На урочистий захід були запрошені лише комунальні засоби масової інформації. Як міська влада гарантує свободу слова журналістам, детальніше у сюжеті.
У виконкомі відбулось святкове нагородження журналістів. Проте привітання міського голови почули лише журналісти комунальних ЗМІ. Володимир Новацький відзначив подякою працівників газети «Новини Южного» та студію «Миг». Южненська газета виходить вже близько двадцяти років. Головний редактор зазначає, що в своїх матеріалах висвітлюють успіхи та позитивні події міста, а також ведуть тісний діалог зі своїм читачем.
У каждого жителя есть возможность написать письмо. И мы эти письма, и этого, зачастую это жалобы, но мы их публикуем, потому что проблемы наши власти тоже должны знать, то, что интересует наших жителей. И призываю более активно подключаться к этому процессу, к процессу диалога. Если есть проблемы, которые готовы обсуждать на страницах газеты, всегда легко это могут сделать жители на наших страницах.
На заході зі словами привітання виступили директор Южненського телебачення Ольга Годовенко. Керівник студії подякувала журналістам, яким доводиться працювати в складних умовах і залучати на зйомку власну техніку. А також відзначила, що цього року студія телебачення «Миг» відзначає своє двадцятиріччя. Свою роботу журналісти здійснюють згідно журналістських стандартів.
За ці півтора місяці, на щастя, не було жодних намагань втручатися в творчу діяльність журналістів з боку міської влади. Але ми не розслабляємося. Ми все одно працюємо у тому напрямку, аби створити таку редакційну політику, згідно якої ми будемо працювати, і все підвести до того, аби меморандум про невтручання у творчу діяльність, про неможливість цензури і фінансового тиску все ж таки був підписаний.
Про канал М-новини нам розповів Василь Морозов. Він є головним спеціалістом секретаріату представників Національної ради з питань телерадіомовлення. Має відношення до заснування двох телеканалів в місті. Канал «Вільна хвиля» зараз знаходиться у власності одного з депутатів Верховної Ради. Був заснований у дві тисячі четвертому році за сприяння Василя Морозова. А канал М-новини відкрився нещодавно. Власником є донька Василя Васильовича. Співробітники працюють на громадських засадах. Головна мета каналу – критика влади.
Мы не гладим по шерстке, мы гладим против шерстки. И народ, как бы ни неприятно ему было слышать, он должен это слышать. Не любят? Да, не любят. Почему? Опять по-человечески все понятно. Когда человеку говоришь, что у тебя пятно на платье, но в любом случае настроение портится. А когда рассказываешь о тех воровствах и, не, и мздоимствах, которым занимается городская власть, конечно, не любит она. Но и южненцам, конечно, неприятно слышать, что они где-то чего-то не доработали. Но на то она и журналистика, на то мы там и работаем, чтобы вместе сделать наш город лучше.
Електронне видання «Репост» було засновано у дві тисячі тринадцятому році. Починав ресурс як сайт міста Южного. Згодом була заснована онлайн-студія та газета «Репост». Матеріали «Репосту» несуть інформаційно-аналітичний характер та покликані досліджувати актуальність подій не лише в місті, а й у всій Україні.
Це все, що стосується актуальних питань в місті, це створення О С М Д, СІД, проблеми з Ж К Х. Ну, багато чого ми писали, багато про що ми говорили, також це і спорт, і культура, тобто це подих і життя нашого міста, міста Южного. Все, що з ним пов'язано, але ж місто не відокремлюється від країни, тому все, що відбувається в країні, воно відображується і в Южному, на Южному. Тому наше видання, воно намагалося протягом трьох років бути актуальним, говорити відверто.
Володимир Новацький зазначив, що робота ЗМІ є важливою для міста, адже журналісти першими отримують інформацію та надають її мешканцям. А критика з боку засобів масової інформації є стимулом для влади покращувати ситуацію в місті. Володимир Миколайович розповів, як забезпечує свободу слова в южненських ЗМІ.
Я никогда не подвергал критике средства массовой информации и никогда не говорил о том, что там неправильно критикуют, что предвзято относятся. Да, я где-то это понимаю, но тем не менее публично в средствах массовой информации я никогда об этом не говорил. И я считаю, что каждый журналист, если он профессионал, он имеет право, даже должен подвергать критике и власть, и все то, что делается в городе, если здесь есть, если в этом есть недостатки.
Взагалі в Южному на сьогодні працюють більше ніж десяти різних ЗМІ, зокрема чотири газети, чотири телеканали, одне інтернет-телебачення і три діючих сайти.
Новобілярській загальноосвітній школі виповнюється сімдесят років з дня заснування. За цей час школа випустила тисячі випускників. Чимало з них стали мешканцями Южного, працюють на містотворчих підприємств. З Новими Білярами наше місто тісно пов'язане. Одна із вулиць четвертого мікрорайону носить назву селища. До святкових заходів, присвячених ювілею, наша знімальна група вирушила до освітнього закладу.
На час приїзду знімальної групи у випускників школи проходило зовнішнє незалежне оцінювання з математики, тож школярі в святковому одязі повністю зосередились на точній науці. Провів екскурсію по освітньому закладі Микола Клімкін, директор школи. Очолює її вже близько двадцяти років. Незважаючи на поважний вік школи, знаходиться вона в гарному стані. Затишні невеликі класи, простора бібліотека оснащена сучасним телевізором, ігрова кімната і повсюду дитячі малюнки. В школі люблять малювати. Без сторонньої допомоги привести до ладу учбовий заклад було б складно. Стара споруда потребує постійних ремонтів, зазначає директор школи.
Благодаря помощи родителей, благодаря помощи нашей голове селищной рады Жанне Борисовне Мартыновой, помощи районо, и постепенно, год за годом, она приобрела такой вид.
Віднедавна у школі встановили санвузол, тож дітям не потрібно ходити до вбиральні, як і раніше, на вулицю. А ще замінили старі вікна на металопластикові, утеплили фасад школи та встановили сучасні опалювальні котли. Тож на уроках мерзнути учням не доводиться. Повноцінної столової в школі немає, їжу привозять. Допомагають освітньому закладу підприємства, що розташовані поруч, зазначає директор комунального підприємства Новобілярської селищної ради.
Сельская рада ведет активные переговоры с предприятиями. Дельта Вильмар помогает нам, допустим, вот сейчас летний период лагерь, да, все, что касается питания, это полностью предприятия, которые стоят рядышком, это понимаю, что территория города Южного, но наши соседи. Дельта Вильмар помогает, Париваж помогает. Ну, работа проводится.
Вихованці Новобілярської школи постійно беруть участь в олімпіадах, вокальних конкурсах, спортивних змагань. Спортивної зали в учбовому закладі немає. Взимку діти тренуються в фоє школи, а на перервах залюбки грають в теніс.
В спорте среди школ первой и второй ступени, скажем, в футболе мы заняли первое место в районе вот в две тысячи пятнадцатом-две тысячи шестнадцатом учебном году. Принимали в других соревнованиях по настольному теннису. Вот мы снимали этот стол, он никогда не пустует, всегда за ним ребята играют. Дети хорошие, талантливые, талантливые вот в хорошем смысле этого слова. У, у нас есть изумительные девочки Таня Цыганенко, Цигульская Катя, Корюкина Саша, которые поют просто изумительно.
В школі налічується сімдесят два школяра, серед них тринадцять випускників. Закінчивши дев'ятий клас, діти йдуть на навчання до професійних училищ, коледжів. Деякі учні продовжують навчання в южненських навчальних виховних комплексах. Відсвяткувати сімдесятирічний ювілей Новобілярська школа планує урочисто.
Когда мы а, выпускаем каждый год из школы Своих выпускников мы всегда говорим, что школа – это ваш второй дом. Мы вам всегда рады. И спустя много-много лет, и семьдесят лет, и сколько бы ни прошло, школа всегда остается вторым домом. Поэтому я от всей души приглашаю всех выпускников прийти к нам, посмотреть, как мы живем. Я от души вас приглашаю. Приезжайте, мы вам рады. Свято відбудеться одинадцятого червня о сімнадцятій годині.
Навчальний рік завершився, і для старшокласників у Южному прийшла низка випускних вечорів. Які емоції переповнюють випускників і їх вчителів, та який шлях обрали для себе юнки та дівчата, дізнайтесь у сюжеті.
Випускні бали всі чотири школи провели на сцені Палацу культури «Дружба». Випускний вечір – це не лише отримання атестатів, це символічний перехід від учня школи до студента вуза, до дорослого самостійного життя. У доросле життя вирушили двісті шістдесят чотири учня і чотирнадцять медалістів.
Они стоят на пороге взрослой жизни, и теперь им надо будет уже самостоятельно реализовывать свои планы, осуществлять свою мечту. Уважаемые наши выпускники, дерзайте, мечтайте, ставьте перед собой высокие цели и добивайтесь их.
Традиційно кожна школа підготувала цікаве та інтригуюче шоу. Випускники навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола розкрили гостям своїх дев'ять таємниць. Одною з них є міцний зв'язок родини, а для учнів ен ве ка протягом одинадцяти років школа стала другою сім'єю. З привітальним словом виступили засновники школи Людмила Прокопечко та Віктор Бондар. Директор школи Тарас Прокопечко привітав випускників усіх шкіл та виявив надію, що у майбутньому всі вони повернуться у рідне місто, аби розвивати його та робити ще комфортнішим.
Хотів би привітати сьогодні всіх випускників міста Южного, тому що це дійсно велика надія нашого міста і є великий потужний шанс змінити це місто, зробити його кращим, зробити його цікавішим, змістовнішим. Я з відкритим серцем їх відпускаю, тому що я знаю, що їм треба воля, їм треба то, то поле діяльності, де вони могли себе зреалізувати. І друге, що вони були гарним прикладом для наших учнів, які навчаються зараз в менших класах.
До свого випускного вечору учні загальносередньої освітньої школи номер один готувалися протягом багатьох місяців. Творча група плідно попрацювала над створенням заходу. Протягом всього вечора випускники не лише отримували атестати зрілості, та й показували таланти. Святкова програма була побудована у вигляді квесту, у якому випускники шукали ключі від майбутнього. Директор школи з гордістю нагороджувала медалістів. Також було відзначено одну з учениць школи Дарину Гордієнко. Дівчина набрала найвищий бал на екзаменах З Н О. сімдесят чотири випускники покинули стіни своєї рідної школи.
Хочеться, щоб все в житті у них склалося так, як би вони бажали, щоб вони були, по-перше, всі живі, здорові, щоб доля була прихильною до кожного з них. Бо це самий великий скарб – діти, і їх успіхи, їх, їх щастя.
в їхніх руках.
Для випускників навчально-виховного комплексу номер два на сцені Палацу культури збувалися заповітні мрії. Однією з них став ремонт актової зали. Перша зустріч випускників відбудеться вже в оновленій залі. Серед випускників навчально-виховного комплексу студенти професійно-технічного училища. Усі вони залишили сцену Палацу культури, уже маючи професію. І хоча для учнів одинадцятих класів здобуття своєї спеціальності ще попереду, більшість з них також уже знає, чим буде займатися у майбутньому.
Я буду уверенно идти к своей цели. Обязательно всем поступить, потому что все волнуются, ужас, поступить всем, э, найти хорошую работу, чтобы все, все сложилось.
На свято до випускників прийшли їх найближчі люди – батьки, брати та сестри і, звісно ж, друзі. Усі вони підтримували хлопців та дівчат у ці важливі хвилини їхнього життя. Самі випускники зробили все для того, щоб цей вечір залишився у пам'яті якомога довше. Щоб затанцювати свій прощальний вальс, учні готувалися декілька місяців. Багато випускників є учасниками творчих колективів нашого міста. Вони також долучилися до створення свята. Та головними помічниками все ж були вчителі.
Для создания этой идеи, вернее, для воплощения этой идеи у нас был создан творческий коллектив. Абсолютно все номера были с участием только наших детей. Вот эти вот совместные танцы юношей одиннадцатого А, одиннадцатого Б, тоже их, кстати, очень сплотили. При подготовке выпускного сдружились абсолютно все учителя, абсолютно все дети, стали ближе друг к другу.
Посадовці міста відвідали усі випускні вечори та разом із адміністрацією шкіл долучилися до привітань та закликали випускників впевнено крокувати по життю, не боятися мріяти та залишатися людьми з великої букви.
В Южному цими вихідними вперше пройшло свято для майбутніх матусь. Воно отримало назву «Бейбі Шавер». Організатори заходу підготували багато конкурсів та призів. Так, всіх присутніх розважали своїми номерами дитячі колективи міста. На яскравому святі побували і наші журналісти. Справжній душ з подарунків прийняли майбутні матусі. Ідея влаштувати свято для вагітних жінок зріла у організаторів досить давно. Втілити задумане у життя допомогли соціальні мережі.
Мы решили, что у нас еще никогда в городе не было праздника для беременных. Это же тоже Международный день защиты детей. Кто там главный? Беременная, самое главное здесь, конечно. И решили, вот э, Виталина Малицкая, Малицкая, она фотограф, фотографирует беременных, она хотела просто провести фотосессию беременных. Но потом потихонечку, потихонечку все это обросло, так сказать, спонсорами. Решили, что мы можем уже более массовое такое мероприятие.
Похизуватися своїми позожителями прийшли матусі різного віку. Хтось чекає на першу дитину, а хтось вже на п'яту. Ще на початку свята всі майбутні матері отримали лотерейні номери, за якими потім було розіграно призи. А ще жінки трохи розповіли про свій досвід материнства. Анна готується стати мамою вже вдруге. Розповідає, у кожної вагітності свої особливості.
Вторая беременность сложнее, чем первая.
И что у мужа, что у меня. У меня по самочувствию, у мужа по состоянию. <laughs> Он к первому готовку, первому ребенку был не совсем как бы. Первый ребенок еще не понимал, что происходит, а со вторым уже более тщательно.
Як погодувати дитину, як поміняти підгузки та як не заплутатись у назвах дитячих пристосувань. Багато конкурсів організатори підготували і для майбутніх татусів. На щастя, виявилося, що довірити виховання малечі сміло можна й батьку. Олена та Денис чекають на первістка. Молодята вже готові до появи третього члена їхньої родини.
Для родов еще надо, так почти все уже купили.
Да. Весь крупногабарит скупили, теперь осталось по мелочи.
Олена має найбільший досвід у вихованні, бо готується стати мамою вже вп'яте. Наразі має трьох хлопчиків та дівчинку. Розповідає, що як найчастіше буває у великих родинах, старші діти допомагають із меншими.
Двое старших, с ними легче.
Как можно больше спичек.
А эти немножко, да. Главное, чтобы не болели.
Організатори свята підготували багато конкурсів, але ще більше призів. Фотосесія, курси майбутніх матерів, солодощі та іграшки. Кожна вагітна жінка отримала подарунок.
Погребушку.
Игрушечку такую на колясочку.
Свято вийшло дуже яскравим, тож присутні на ньому матусі висловили бажання зробити такі заходи традиційними. А по закінченню свята розпочалась розважальна програма для малюків за участю улюблених всіма героїв фіксиків. І це остання інформація випуску. Свіже дивіться у середу, восьмого червня. Більше матеріалів про життя міста знайдете на нашому сайті те ве міг крапка ком. Хай вам щастить і до зустрічі в ефірі.